Зібралась в магазин. І так довго вообще не втихає. Всім привіт. Ох, аж страшно. Треба вийти на вулицю. Треба в магазин, треба на базар. Я продовжую прибирати в квартирі. Вже багато всього зробила, але не знімала, бо не встигаю і робити, і знімати. Я вам просто, мабуть, зараз покажу, бо зараз все одно не хочу виходити. Нарешті. Так, кімната, велика кімната. Сюди переставила картину, переставила статуетку, яку я привезла з Домінікани. І сюди дуже класно стали оці звірятка. Вони в мене стояли високо, їх було не видно, і ніхто про них навіть і не знав. Звідси я достала всі оці вазочки кришталеві, рюмочки, чайний сервіз. І сюди тепер розмістила. Ну, ви це все бачили. Воно стояло в інших місцях. Тепер стоїть тут. То камера Артема. От, бачите, вона вже в серванті в нас. Це з Домінікани, це з Гурзуфа, це димовичок, фотка, свічки. Так, тут у нас розмістилися подібні ж речі. Це з Куби чашка, вона мені дуже подобається. Маша казала, викинь її, кажу, ти що, це пам'ять. Ну і ще я не хочу від неї позбавлятися. Так, і ракушки. Ракушки з різних місць. Ці ракушки, зв'язочки. Якраз класно все тут. Поличка, яка підходить. Пасує одна до одної. Тут у нас все як і було. Акваріум, квітка. Розібралася я з різними шнурами, все прибрала зайве. Далі сюди йдемо. Тут у мене, отам була купа всяких листочків, записничків, блокнотиків. Ну, в общем, все це розібрала, залишила тільки те, що мені потрібно, чим я користуюся. Повністю розібрала ось цю поличку. Там в мене були старі диски, які мені потрібні, може буде колись там фотки, які на дисках. Так, ну і два блокноти, ручка і флешка. <laughs> Так, і Тут теж трохи зміни є. Це я ще не задіяла нікуди, ще буде щось для нього придумане. Праска. Тут мені зручно, що вона стоїть, там у мене дошка, тут праска. Може, коли я розгребу оці тумбочки, я туди буду ставити її. Але вона отак от не влізе туди. А перевертати не можна, бо вода буде витікати. Так, це картина бісером. Це моя сестричка робила. Вона висіла ось там, а тепер її приставили сюди. Це мої кнопочки з Ютубу. Jesslife-pets, В.Вікторія. І ще одна ж у мене є кнопка. Вона сюди переїхала. Канал Волністік ТВ. Так. І друга поличка і третя. <laughs> На третій диски все ж таки розмістилися мої. Може, кудись я їх перекладу потім туди. Там є книжки, які, можливо, я переставлю ось туди, а диски вниз. Ну і все. Ось так виглядають мої полички тут. Далі ходімо з вами в коридор. Тут ще не все готово, тому що ще коробки, пакунки не забрав Артем. Але дивіться, тут немає більше вішалки. Клас, да? Стільки багато місця тут одразу. Ось. І на фоні немає отого одоробла. Прям клас. Тут аж дихати легше стало. Все. Іду. Так. А це Артем пообіцяв сьогодні забрати. Ось це і ось це. Ще забула вам показати, ось цей мішка білий, він у мене отам стояв, отам на поличці. А я тепер з ним в обнімку сплю. <laughs> Він такий класний. Класно на нього закидувати ножку, ручку і супер просто, замість подушки. Тошик, ти прилетів? Прилетів до мене. Скажи, ти тут ходиш, ходиш, а до мене не заходиш, то я прийду до тебе. Ще Маша каже, оцю шторку прибрати. Може, я її таки і приберу. Да? Може, і приберемо шторку, щоб ти міг до мене виходити частіше.
І тут, до речі, ще вішалка стоїть теж. Артем сказав, забере на роботу. Сподіваюсь, це станеться скоро. Сьогодні неймовірно приємна погода, теплий день, вітер, але вітерець такий весняний, не осінній. Але люди вже вдягнені, бо до того кілька днів було холодно. І люди вдягли вже хто куртку, хто пальто навіть. А я, знаєте, як зробила? Я, як завжди, витягла руку з балкона, перевірила температуру і зрозуміла, що куртка зайва. Але не так в мене вийшло, як я хотіла, не одразу я вийшла. Бо тільки-но я хотіла вийти, прийшов Артем додому і сказав: корми мене, <laughs> нікуди не йди. Швиденько мене погодуй, а потім йди, куди тобі потрібно. Ну, то я вже і нагодувала. Зварила йому сьогодні макаронів повну кастрюлю. Ну, вони вже були готові. Вчора я запекла курку, ніжки в духовці дуже смачні. А зараз накуплю зелені. Остання зелень, треба наїстися. А, і ще я зараз буду готувати, коли повернуся, хек. Розібрала від кісточок. Спробую що так зробити, бо трохи гірчить все ж таки він мені. І от мами були ми останній раз моєї, вона теж готувала хек, і він теж вийшов не такий смачний у неї, як завжди. І ми прийшли до висновку, що він у неї смачний саме тоді, коли вона виймає кісточку, хребет, і тоді зовсім інший смак. Ну, це не точно, сьогодні перевірю. Розібрала. Було довго, але я це зробила. Якщо буде смачно, то буду завжди так робити. Боже, як класно, чудово на вулиці. От щоб отак ще місяць хоча б була така погода. Було б так класно. Людей стільки багато на вулиці. Все, скупилася зелені, повна сумка. Зараз будемо з вами її вимочувати спочатку, а потім сушити в сушильці, яку мені Машуня подарувала. Купую зелень отак на вулиці завжди, а бачите, тут дорога. І І овочі, і зелень, і фрукти, все це дуже вбирає в себе вихлопні всі ці гази. От, тому треба просто замочувати на годинку велику посудину з водою, і вода все забирає. Можна кілька разів змінити воду, але я не завжди це роблю. От, ну це краще, ніж нічого. А та зелень, яка в магазині продається, вона взагалі така, якась така, вона мені хіленька, знаєте, ненатуральна. Що краще я потримаю в воді її, ніж буду їсти те, що з магазина. Ну, по крайній мірі, зараз, поки ще є така зелень. От, а взимку вже будемо купувати. Здрасте! А взимку вже буду купувати, мабуть, в магазині. <laughs> Блін, дівчата, підписниці. Все, йду додому. Ну, йду зараз ще в магазин, зайду, куплю томатну пасту для рибки, куплю моркву і, може, ще щось куплю, як побачу. Як вибираю я авокадо? Дивіться, оцей хвостик повинен легко шататися. Ну, тобто не випадати, але трохи шататися. Значить, він вже спілий, стиглий. Ось другий. Цей ще погано шатається, але теж вже шатається. Цей ні. Цей класний. Але це працює на таких авокадо. Оцей дуже твердий, але хвостик трохи шатається. Але він дуже твердий. Я думаю, що він ще зовсім зелений. Оці не повинні бути м'якими. Якщо він прям м'який, він вже згнив. Він повинен бути такий твердуватий, ну трошки, трошки можна, щоб прогинався, але не прям м'який. Бо ось м'який, бачите, то цей вже гнилий. А оці зелені треба, щоб були м'якуваті. Просто ідеальний авокадо. Кісточка вже відійшла. Зараз, ох, така кістка велика. Ось, потім я ось так розрізаю.
І ось так ложкою виймаємо. Супер! Він дуже смачний і корисний. Головне правильно обрати. Зберігаю авокадо я ось так, без кісточки, без шкірки. Накриваю і в холодильник. Можна ще лимончиком збризнути, щоб він не темнів, але я того не роблю. А роблю я ось такий салатик з авокадо, огірком, оливковою олією і кунжут. Зараз у мене чорний кунжут, можна білий використовувати. Дуже смачний салат, рекомендую. Ось стільки зелені я купила. Дивіться, <laughs> повна кастрюля і повна миска. І ще купила ось такий, я не знаю, чи спаржа, чи горох, чи що це таке. Я таке вже купувала, мені подобається, дуже смачно. Просто 3 хвилинки проварити в солоній водичці і потім підсмажити на олії. Дуже смачно, навіть Артему сподобалось. Зараз налью сюди води, буде воно стояти. А тим часом я збігаю на пошту. Як я хотіла це зробити. О, да, тепер я довольна. А сюди не влізе пачка ж, да? Знов не вистачає. Я вже прийшла на пошту. Не пам'ятаю, що там мені прийшло. СМС-ка прийшла за посилочкою «Віка, йди». Артем тільки що забрав всі речі. Нарешті в мене в коридорі все пусто. Там так класно зараз. Так багато місця. Я дуже задоволена. Ось і він. Алло. Та-дам! Та-дам! На підлозі нічого немає. Артем все прибрав, все забрав. Тут тільки його одяг зараз. Я свій вішаю в шафу. Ну і дивіться, наскільки більше стало місця. Бо тут стояла вішалка. Ось вона, до речі, стоїть тепер тут. Чекає, поки її Артем забере. Йому теж потрібна на роботу, дуже потрібна. Ось, ну, а у мене тепер тут вільно і класно. Я хочу надихнути і вас робити розхламлення у своїй квартирі, бо це дуже приємна річ. І ось такі Органайзери вирішують все. Вирішують дійсно все. Це дуже зручно. Дуже багато місця звільняється, тому не шкода на них витрачати гроші. Головне тепер дотримуватися оцієї чистоти. І, як бачите, у мене це поки що виходить.